Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні хочу відповісти на ваші питання. Є трошки таких свіженьких питань, і декілька я ще знайшла, які були десь тиждень назад, і якось вони в мене загубилися, але сьогодні відповідь на них дам. Значить, із свіженьких давайте одразу до них перейдемо. Перше питання. Скорочення виплат військовим. Чому було прийнято і чи вплине це на фронт? Да? Бо дуже багато обурення і вже наче й випадки звільнення військових за власним бажанням через ці зменшення. Скорочення виплата військовим. Чому це було прийнято? Скорочення виплати військовим в Україні. Чому було прийнято таке рішення? Це рішення було прийнято всередині України. Ну, це вимушена міра, друзі, просто в плані ресурсів. Тут не... Це не про щось погане, це просто рахують гроші, да? Тому що, ну, виходить і п'ятірка пентаклів, виходить і шестірка мечів. Тобто просто потрібно рахувати, потрібно десь щось обмежувати для того, щоб вистачило надалі. Ну, просто рахування грошей, тобто просто бухгалтерія, да? Просто математика. Це не великі витрати, дуже великі витрати. Тобто є певний бюджет. От виходить карта мир, дев'ятка жезлова, тобто, ну, є певний бюджет, який вже, знаєте, як на пределі. І доводиться шукати варіанти, просто доводиться скорочувати витрати. Ну, тобто, друзі, якось так. Чи це вплине на фронт в плані кількості військових? Да, звісно, вплине. П'ятірка мечів, хтось захоче піти. Але, знаєте, це не сильно, це не сильно. Все рівно будуть люди, які залишаться. І тут, знаєте як, Четвірка жезлів виходить, королева мечів. От хто ідейний, хто, не знаю, як це правильно сказати, у кого є певна думка, хто за Україну, хто за, ну, з відкритим серцем, хто це четвірка жезлова, да, королева мечів і імператриця, то ті люди залишаються. А перша карта вийшла п'ятірка мечів, це коли, ну, хто не витримає, то той піде. Да, таке буде. Надання громадянства за бажанням іноземцям, які воюють у складі ЗСУ. Чи буде вирішена ця проблема? Бо є випадки, коли людина не може повернутися до своєї країни через те, що воювала на боці України, а громадянство через нашу бюрократію їй не дають. Чи будуть давати громадянство України за бажання іноземцям, які воюють у складі ЗСУ? Чи можливо це громадянство іноземцям, які воюють, чи будуть давати? Будуть приймати рішення, знаєте, є певні обмеження, але щось робити будуть. Чи це буде як громадянство? Буде вирішено, це питання буде вирішено. Да, тобто, ну, це, Боже, паж кубків, сонце, да, і двійка, бачите, ну, як тиснуть руки, да, що це питання вирішиться. На зараз, да, на зараз дійсно є така проблема. От, і питання намагаються вирішити, якась робота іде. Тобто, можливо, готуються якісь проекти, готуються якісь закони. Тобто, ну, щось таке відбувається, щось вони собі там думають. Питання це будуть вирішувати, да. І, ну, і воно вирішиться. Так, Жданов в останніх відео казав, що якщо Китай візьметься підтримувати Росію зброєю, то це може бути погано для нас, і їх допомога може завести війну в глухий кут. Наскільки велика загроза для нас через Китай? Ну, ми ж дивилися з вами ось буквально вчора, що Китай дійсно допомагає Росії зброєю не в таких кількостях, як це було, скажімо, раніше, і допомагає він через іншу країну. Да? Тобто не відкрито це робить. Давайте подивимося, наскільки це велика загроза для України, оця зброя, да, яку Китай дає Росії, чи це вагомо в плані війни ця допомога?
Ні, цього все рівно недостатньо. Цього все рівно недостатньо. Вісімка мечова виходить. Хотілося б більше. Да? Тобто п'ятірка жезлів, вісімка мечова, паж кубковий. Хотілося б більше. Чи може ця допомога завести війну в глухий кут? Ні. Ні, не може. Тут, розумієте, є певний план, тут є певна допомога. Це ж не тільки допомога Китаю, Росії. Є ще допомога для України. Тобто Україна ж також отримує щось. Тому глухого кута ні, я тут не бачу. Тут буде дуже така, знаєте, підтримка у відповідь для України. Тому, знаєте як, от дивіться, Верховний суд. Гляньте, яка карта гарна, не знаю, як YouTube до неї нормально буде <laughs> ставитися чи ні. От, просто будуть дивитися, наскільки там, от наскільки ми будемо давати допомогу Україні. Тобто не затягне, бо Україна отримує так само. Так, друзі, далі цифрова гривня. Ми це з вами вже дивилися питання, чи введуть після війни цифрову гривню в Україні. Там, не пам'ятаю, коли був цей розклад, цифрова гривня буде, але не так швидко, як не швидко і не одразу, як всі думають, да, чи буде після війни цифрова гривня в Україні. Ну, є такі думки, можливо, будуть потрошку, знаєте, як приймати якісь закони, приймати якісь рішення. Туз мечовий, він же ж як початок, він як, можливо, якийсь проект буде організовуватися. Це не так, що там одразу бах і цифрова гривня. Тобто є багато речей, ну, по суті, які на це впливають. Тому, знаєте, МОЗ продовжило карантин до квітня. Ви в плані ковіду, да? Для чого? Ну, мабуть, тому що є хвороба. Для чого? Карантин. Ну, тут просто є певні обмеження, чи є хвороба ця в Україні. Ну, ця хвороба ще є в Україні. І, ну, тобто, Ну, друзі, ну так потрібно. Ну, це просто, знаєте, як от всередині країни треба продовжити ці обмеження, поки ситуація не вирішиться. От семірка жезлова, поки ця ситуація не вирішиться, да? Ну, в плані цього ковіду. Ну, це такого, так, Угорщина. Чи попросять її вийти з Євросоюзу? Чи вийде Угорщина з Євросоюзу? Так. Чи вийде Угорщина з Євросоюзу? Єрофант. Ну, знаєте, про щось вони будуть говорити. Якесь це питання буде, але я не впевнена, щоб вийшло. Тут, можливо, їм якісь умови будуть ставити, тобто будуть розглядати це питання. А чи вийде вона з Євросоюзу? Наразі не бачу, вона залишає... О, башня, зараз, чекайте. Вона наче і там, але з якимось іншими умовами, розумієте? Певні обмеження будуть. От у неї там будуть певні обмеження. От, ну, по-чесному, карти зараз якось так говорять, от наче і там, а наче і не там. Знаєте, от як 50 на 50, от дивіться, як цікаво. Карта Ієрофанту, да? До Ієрофанту докладаю дама мечова. Тобто якісь умови будуть ставити, якісь обмеження будуть введені, вона там буде як 50 на 50, тобто будуть думати, чи там, чи не там, можливо, не буде приймати рішення, але або там на певний час не буде мати право голосу, тобто якось так. А потім я питаю, а що це за типу блок, то ну, наче все нормально, без змін, четвірка мечів, тобто без змін, вона там. От. І тут же знову, наче і йде башня, але потім виходить карта Луна і певні обмеження. От наче і буде стояти питання, можливо, да, але якось з якимось умовами, з якимось обмеженнями вона все рівно. Можливо, як попередження якісь, знаєте, от, ну, якось так. Ну, так.
А, да, коментар, це коли я сказала, що в корейському сценарії, да, ну, попередній розклад був перед цим вчорашній, що хтось незадоволений, що я не завжди всю інформацію говорю. Да, і коментар пані Галина написала, що іноді карти кажуть тарологу: не лізь, помовчи, ще не на часі розказувати про це. Тому вони, тарологи, іноді не розказують це, не розкривають якісь карти, не дивляться їх. Я вам скажу, що, ну да, буває ситуації, коли я відчуваю, що не треба мені туди лізти, що, ну, ця інформація не на зараз. А бувають карти, буває інформація, коли я просто не хочу її говорити, тому що ну, я ж розумію, хто мене дивиться, да, що буває не тільки з української сторони дивляться. Ну, друзі, YouTube ніхто не відміняв. Якщо я побачу якась... Давайте так, те, що може нашкодити трошки стороні Україні або видати якусь інформацію, яка не потрібна там за кордоном, то, ну, я не буду її говорити. Ну, якось так. Я не так часто це роблю, але якщо я відчуваю, що не потрібно, то, ну, нічого особистого, як то кажуть, да? Але по мені, ну, можна одразу побачити, якщо є якась проблема або там щось не таке, що мені не подобається, то я це говорю. Ви знаєте, що, ну, не прикрашаю ніколи, якщо щось є погане, то я скажу, що, ну, друзі, тут там щось чекає, треба готуватися. Да? Тому так. Так, і ось давайте питання ті, які загубилися, і я їх знайшла. Перше питання, що буде з цивільними полоненими, які зараз в російських тюрмах знаходяться, цивільні полонені. Що їх чекає, яке буде, чим буде повернення? Буде повернення в свої стіни, але, друзі, ну, дев'ятка жезлова на дні колоди, ну, ті, хто залишився в живих. Да, ті, хто залишився, то да, йде повернення додому. В цьому плані все буде добре. 5 травня. Просите подивитися дату.
Кажуть, що будуть якісь погані дії від русні. Друзі, хто каже? 5 травня. Таро взагалі не любить дати, не любить строки. 5 травня. Щось погане, чи очікувати Україні щось погане від русні? Ні, тут, знаєте, на Росії 5 травня. Ви знаєте, ще до 5 травня у них там всередині якісь процеси будуть відбуватися, тому сказати, щоб вони на зараз щось там планували на 5 травня, то ні. В них ідуть зміни всередині у них там. Такі не дуже зміни. Газове і нафтове питання на Росії. Чи рухне цей бізнес і що взагалі буде з цими галузями? Що чекає? Давайте подивимося. Я окремо, да, подивлюся газову галузь і нафтову галузь. Давайте глянемо. Газова галузь. Що чекає? Газова галузь на Росії. Що її чекає? Газова галузь на Росії. <laughs> Що її чекає? Виходить десятка мечів, типу, ну, кінець. Верховна жриця. Дуже важко буде. Відновити буде дуже важко. Слухайте, ну, я не говорю, що це буде прямо завтра, да, або там десь через рік, через два, воно потихеньку-потихеньку, але карта кінця мене дуже тішить. І виходить ще карта десятка жезлів, це коли важко, коли, ну, мабуть, що там, не буде в них купувати ніхто цей газ, да, через що, да, в плані грошей. Гроші не будуть купувати, дивіться, отут йдуть якісь відмови, відмови з-за кордону інших стран, да, інших країн, колесо фортуни, туз пентаклів і трійка жезлова. Тобто не будуть поступати гроші через кордон, ну, із-за кордону. В плані цієї галузі, ну, накриється вона. Добре, нафтова галузь на Росії, чого чекати? Нафтова галузь на Росії, чого чекати?
Ну, там будуть втрати, там не все так прямо аж, знаєте, не все так одразу, як по газу. Будуть певні втрати в них в плані грошей, да, п'ятірка пентаклів виходить, будуть намагатися якісь нові заключити домовленості, якийсь новий план буде, щось будуть думати з нафтою нове, але будуть великі збитки і дільошка. Дільошка всередині країни почнеться, дама мечова, трійка кубкова, ну, тобто важко буде, втрати будуть в плані грошей, втрати будуть. Ну, тут і башня вийшла, і отшельник, і дев'ятка мечів, дивіться, і, боже, п'ятірка пентаклів, тобто, ну, буде важко. Так що вони, знаєте, потрошку-потрошку, а криза торкнеться всього. Питання наступне: чому у нас немає документально оформленого стану війни, а є тільки військовий стан? З чим це пов'язано? Чому немає документально оформленого стану війни, а є тільки військовий стан? Чому країна не оголосить війну? Друзі, розумієте, якщо Україна оголосить війну, у нас, ну, в цей стан, ні, війну, да? Стан війни, то у нас будуть проблеми з постачанням допомоги сюди до нас. Момент допомоги, момент підтримки, от в плані грошей. Все, що заходить в Україну, два рази, ну, це така колода, просто тут є <clears throat> декілька додаткових карт. От, будь ласка, дві карти трійки кубків. Да? Тобто оця підтримка і ця допомога стане під питанням. Стане під питанням, яким чином і як. Ну, тобто це, чи щось є в цьому приховане? Ні, тільки робота. Ну, в плані грошей, в плані підтримки. А виробництво тут ще може бути. Виробництво в самій країні, да, вісьмірка пентакліва і рицарь пентаклів. Тобто тут тільки поставка ресурсу нам, отримання доходу від виробництва в Україні, ну і саме виробництво в Україні. Тобто тільки момент грошей. Це не...
ну, не щось таке, про що б, можливо, могло вас налякати. Тобто, ну, так. Ага, ну і питаєте про Корбана, і питаєте про... Боже, ще там була одна людина, друзі. Я, напевно, на них окремо зроблю розклад, так як я і обіцяла, да, цей розбор польотів на Чаплигу. Да, Чаплига і Корбан <laughs> зроблю окремо. Так, мабуть, на зараз це все. Я дуже дякую вам, друзі, за питання. Якщо ще якісь є, будь ласка, пишіть в коментарях. Єдине, що прошу ставити знак питання, щоб мені просто було легше їх потім знайти. Дуже дякую за ваш час, дякую вам за перегляд. Будь ласка, друзі, бережіть себе і бережіть Україну.